Ті посилання, на які посилається позивач, з метою якої він звертався із цими запитами і так далі. Та дійсно, законом України про доступ до публічної інформації передбачено повноваження і право осіб на звернення до відповідних органів державної влади за отримання такої інформації. Більше того, вони мають право її отримати. Більше того, вже переходячи до самої справи, вони її отримали. Ми це встановили, тому що їм надано було перелік майна, їм був наданий перелік договорів, їм був наданий перелік договорів оренди, договорів купівлі-продажу і так далі. Але тут виникає інше питання. Я погоджуюся також із тою позицією, яку говорив представник ГО «Майдану», не пам'ятаю ініціали, але хотів би наголосити, що йдучи до цивілізованого суспільства, цивілізоване суспільство Європа давно до того пішла, і в 97-му році виникла схожа ситуація до нашої, зокрема, коли була прийнята резолюція 1165 Парламентської асамблеї Ради Європи про право на недоторканність приватного життя. І асамблея нагадує про дискусію, присвячену поточній ситуації з правом на недоторканність приватного життя, яка відбулася у вересневій сесії 97-го року, через кілька тижнів після нещасного випадку, що призвів до смерті принцеси Уельської. Вони говорять про те, в пункті 12, що асамблея зазначає, що право на недоторканність приватного життя, надане статтею 8 Європейської конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, має захищати особу не тільки від втручання органів державної влади, а й від втручання з боку приватних осіб та організацій. В даному випадку, на думку третіх осіб, ГО «Майдан» є тою організацією, яка, на їх думку, втручається у їхнє приватне життя. В чому полягає це втручання? Це втручання полягає в тому, що законом України, зокрема і роз'ясненням Конституційного суду України і статтею 32 Конституції України передбачено, що будь-яке збирання, зберігання і розповсюдження інформації про особу, в тому числі і про її майновий стан, є грубим порушенням, без її згоди, є грубим порушенням закону. І саме тому були надані міській раді заперечення щодо розповсюдження цієї інформації. Тому міська рада потенційно не може, вона не може розповсюдити цю інформацію і надати ті документи, які запитує ГО «Майдан» у їхнє розпорядження. Проте вони не позбавлені права звернутися із тими запитами, які вони озвучили, з якими вони не зверталися, що стосується ціни, що стосується інших питань, і отримати на них відповідь, що є в дійсності публічною інформацією. Проте документи, в тому числі договори купівлі-продажу, договори оренди, це є індивідуальні умови, на яких Яким передавалося громадянам у власність це чи інше майно. Це є ті ознаки, які говорять про майновий стан особи. Це є правовстановлюючі документи. Більше того, виникає загроза, як ми з'ясовували, з якою метою, де вони можуть бути розповсюджені, а виявляється, з будь-якою метою і можуть бути розповсюджені будь-де. Володіючи прізвищами, володіючи датами, володіючи номерами, можна розповсюджувати цю інформацію будь-яким чином, тому що певна чітка вказівка, як вона буде використана, ця інформація, нам так і не було надано відповідь на це питання. Я би хотів сказати, що, крім іншого, Європейський суд з прав людини, це ми зараз надаємо і йдемо в оцінку тих норм, про які зараз говоримо. Я не заперечую проти того, що є така норма, на яку вони посилаються, але вони не говорять і про інші норми, Закон України про інформацію, про Конституцію і так далі. Так от, виправданим обмеження у відповідності до пункту 2 статті 8 є таке, коли, більше того, закон має відповідати загальним принципам і засадам прав людини і громадянина. Якщо статтею 8 Конвенції закріплено право будь-кого не втручатися в її особисте життя, то нас, чесно кажучи, як громадян, як людей, ну мало цікавить, яким чином цей закон прописаний. Суд повинен знаходити баланс між суспільним інтересом і між порушенням прав конкретного громадянина. Більше того, в даному випадку суспільний інтерес ми бачимо повністю протилежний. Ну, як я спостерігаю з самої справи, тому що крім громадськості, яка присутня тут, вона є на дворі і так далі. Тобто громадськість навпаки, вона стоїть на тому, щоб захищати індивідуальні і основоположні права людини і громадянина. Більш правова чітка кваліфікація, вона надана, і правова позиція, вона надана на 7 сторінках у самій заяві про приєднання, тому я не буду вдаватися в деталі і тонкощі юридичної кваліфікації. Але в цілому я погоджуюся з позицією пані Дідинської, що Конституція, і з вашою позицією, що ви підтвердили, Конституція має вищу юридичну силу по відношенню до тих нормативних актів і тих законів, які приймаються на виконання Конституції. І якщо це заперечує статті 58 Конституції України, статті 32, то, вибачте, таку інформацію ви не можете отримати. Тобто саме цю індивідуальну інформацію саме особа вирішує, яка інформація є конфіденційною. І в даному випадку вони вирішили, що ці договори для них є конфіденційними. Якщо вас цікавить інша інформація, звертайтеся з відповідним запитом до міської ради, яка вже зобов'язана вам надати. Я би хотів ще наголосити на ту обставину, що, крім іншого, сам позов, судячи із суті його розгляду, На мою думку, позивачем вибраний неправильний спосіб захисту його якби порушеного права. Тому що насправді інформація публічна їм була надана, вони є володільцями цієї інформації, але законом чітко визначено, що обираючи спосіб захисту своїх порушених прав, вони мають обирати його у відповідності до закону. Законом передбачено, що можливо оскарження, можливість оскарження надання неповної інформації або неправомірне віднесення суб'єктом владних повноважень інформації до конфіденційної. То в даному випадку у нас стоїть спір про те, що ви зараз стверджуєте, що давайте розглядати по суті. Так по суті позов неправильно сформульований, тому що інформація вам надана була, але ви неправильно його сформулювали. Ви мали звернутися з позовом про неправомірне віднесення суб'єктом владних повноважень інформації до конфіденційної, а потім вже просити надати таку інформацію. Тобто ми спочатку маємо вирішити, чи ця інформація, яку ви запитуєте, чи є конфіденційною. Ми вирішуємо, бачимо 32 статтю, бачимо запити людей, тобто суд має надати цьому оцінку. Ми надаємо, громадськість надає оцінку, що це є конфіденційна інформація. І ви не довели, що це є не так. Тому що навіть пленум, як ви посилаєтеся на практику застосування судом, Вищим адміністративним судом застосування вказаного закону предметного, так там чітко вказується, що тільки ті документи, які створені виключно суб'єктом владних повноважень. На мою думку, ну, ми всі, якби тут юристи, договір – це не є той документ, який складається і виготовляється виключно суб'єктом владних повноважень. Рішення, да, або якісь документи, я не знаю, які дійсно складаються ними. Тому коли звертається позивач з такими запитами, він повинен розібратися в тому, а який документ він запитує. Ну, якщо особи разом із суб'єктом владних повноважень 50 на 50 рівно склали оцей договір, то це інформація є 50 на 50 як суб'єкта владних повноважень, так і громадян. А от громадяни не хочуть її надавати. Я вважаю, виходячи з цих всіх підстав, з метою захисту цих інтересів і прав, які відображені, я не буду цитувати, щоб не затримати час, ну, відображені.